Ламікон Дермгель обирай, скажи грибку прощавай.
Триває спеціальний ефір на Радіо НВ. Мене звати Олексій Тарасов. Наступні 2 години ми проведемо разом. Чи знаєте ви, що Велика Британія вже підготувала 200 українських пілотів? Так, в своєму акаунті в Твіттері, чи а тепер ця соцмережа називається X, написав заступник міністра оборони Великої Британії Люк Поллард. Процитую його далі. Сьогодні я був присутній на випуску останніх пілотів за програмою підготовки РАФ. Незабаром ці пілоти літатимуть на українських F-16. Британія буде підтримувати Україну стільки, скільки буде потрібно. Про цю заяву і не тільки поговоримо з нашим наступним експертом Валерій Романенко, авіаексперт, провідний науковий співробітник Державного музею авіації. З нами на зв'язку. Пане Валерію, вітаю вас в ефірі. Слава Україні!
Героям слава, доброго дня.
Ну от дійсно, знаєте, коли ми чуємо від заступника міністра оборони Британії про те, що там вже підготовлено 200 українських пілотів, для нас, як для людей скептичних, одразу у нас виникають сумніви. Що ви думаєте з приводу цієї інформації?
Ну, а що тут думати? Тут нема чого думати. Знаєте, доведеться нам з вами розганяти зраду. Да, значить, скажімо, на самій цьому випуску, да, на процедурі випуску було присутньо всього 8 пілотів. 8 пілотів. І все. Це друга група з 8 пілотів, яка підготовлена в Великій Британії. Причому підготовлені не для польотів на F-16, а підготовлені на літаках первинної льотної підготовки. У них є такий тутор літачок, двомісний літачок, да, з максимальною швидкістю 340 км на годину. Так от ці льотчики пройшли первинну льотну підготовку. Фактично це кадети. Наступним кроком для них буде перехід на так звані Advanced, це були primary training, літаки первинної підготовки. Наступний етап буде літаки Advanced Trainers. Це літаки підвищеної льотної підготовки. Або це будуть британські Хоки, або може бути французькі альфа-джети, або американські там, ну, літаки, може навіть пересядуть одразу на Т-38 Талон. А то в американців є ще там літаки, ще є проміжна ланка в літаках посиленої льотної підготовки. Ну, от. Так що про 200 чоловік, я думаю, що тут скоріше мова йде про програму підготовки або про підготовку фахівців всіх, так би мовити, спеціальностей повітряних сил, тобто і льотного складу, і інженерно-технічного наземного складу і офіцерів бойового управління. Тоді цифра 200, вона вважається, ну там зазвичай на одного льотчика від 10 до 15 наземних фахівців має бути, да? По штату приблизно так виглядає. Тоді ця цифра цілком реальна. Або це програма підготовки 200 пілотів.
Ну, я думаю, що треба пояснити нашій аудиторії, чому не виглядає реалістичним те, що 200 українських пілотів вже підготували, ну, саме пілотів F-16.
Ну, я ж кажу, що це другий випуск. Перший випуск, він вже, значить, він вже частково пішов до Франції, частково пішов до Сполучених Штатів. Вони теж проходили, Британія не має літаків F-16. F-16, да? В Британії проводиться мовна підготовка і льотна підготовка на літаках, ну, скажімо, на яких просто вчать літати. І вчать, скажімо, термінології, вчать процедурам. От. Це от ці літаки Тутор, от двомісні такі невеличкі літачки. І, до речі, там було кілька фотографій з презентації випуску, процедури випуску. Да. Там якраз в повітрі летіли 4 літаки Тутор.
Зрозумів вас. Ну, от коли вони пишуть про підготовку РАФ, ну, тобто мається на увазі Royal Air Force, тобто пілоти королівських військово-повітряних сил. Чи там є якісь особливості? Чи ви вже те, що ви зазначили, це воно і є? Ну, от саме отаке покрокова підготовка від кадетів до повноцінних пілотів.
Ну, це стандарт, і в нас так само йде. Значить, просто інші типи літаків використовуються. У нас використовувалися там харківські літаки Харківського авіаційного заводу, легкі теж двомісні літаки. Або для цивільної авіації використовувалися даймонди швейцарські, там в Кіровоградській академії. Да? А для військових спочатку йде первинна льотна підготовка, коли пілота просто вчать літати. Просто вчать, значить, там на найпростішому двомісному літаку він літає з інструктором, ну і освоює якісь мінімальні навички пілотажу, звичайно, без вищого пілотажу. Зліт, посадка, польоти по кругу, польоти по маршруту, самостійні польоти, польоти, значить, там в, ну, зазвичай простих метеоумовах, але там, наприклад, там з відмовою двигуна чи з якимись ускладненнями. Да? От. Це найпростіший курс, який триває загалом кілька місяців. Ну, там 3-4 місяці триває. Да? От. Після цього льотчик переходить, продовжує навчання, теоретичне навчання, да? А після цього переходить на Advanced Training, на підвищений курс льотної підготовки. В нас льотчики переходили на літаки Л-39 «Альбатрос».
Це теж навчальний літак, він загалом не має озброєння, хоча його вже готують до польотів таких, ну, середньої складності в метеорологічних умовах, по більш довгих маршрутах, з елементами вищого пілотажу, значить, там задає з другої кабіни, інструктор задає якісь ускладнення в польоті, ну, та сама відмова двигуна, там відмова якихось систем, втрата радіозв'язку і таке подібне. Всі ці процедури, ну, попередньо ще я хочу сказати, попередньо на Advanced Trainers, тобто літаки підвищеної льотної підготовки, ще йде тренування на, власне, тренажерах. Не на симуляторах, а на тренажерах, які мають повноцінну кабіну літака, і льотчик відпрацьовує на них всі навички. Це набагато дешевше, ніж витрачати газ, ну, керосин витрачати і льотні години ресурсу літака на підготовку в повітрі. Тобто значну частину курсу можна пройти на землі, на наземному тренажері. І всі льотчики проходять таку наземну підготовку на тренажерах, а лише після цього сідають за літаки підвищеної льотної підготовки. Аналогічно все проходить на навчально-бойових літаках, бо з літаків підвищеної льотної підготовки льотчики після цього пересідають на двомісні варіанти бойових літаків. В нашому випадку це F-16B. Двомісний літак, на якому теж спочатку на тренажері проходять всі можливі процедури, значить, там всі елементи польоту, яким будуть навчати, всі можливі відмови, бо теж один двигун, да, всі можливі там передбачені, не можливі, а передбачені курсом льотної підготовки ситуації. От, і лише після цього починають польоти з інструктором. І завершується підготовка польотами на одномісному літаку, коли ти вже сам, льотчик вже сам відповідає за всі свої дії, його вже ніхто не поправить, ніхто не допоможе. Він же, власне, значить, самостійно піднімає літак, виконує програму на те, щоб здати, значить, екзамени там на те, щоб ви, ну, екзамени там на звання пілота, в нас це пілота там третього класу. У нас виходять на бойовому літаку, наш Харківський університет повітряних сил давав диплом льотчика одразу з третім класом. І ці льотчики йшли вже до бойових частин, і їх вже там тренували на, так би мовити, на бойових літаках. Донавчали, скажімо, там на бойових літаках до, ну, скажімо так, до переходу на другий клас, ну а далі вже, значить, ріст до першого класу.
Пане Валерію, дякую, що ви так дуже докладно пояснили аудиторії, як це відбувається. Звичайно, є запитання, що мав на увазі заступник міністра оборони Великої Британії Люк Поллард. Знову ж можу прочитати те, що в нього опубліковано. Ну, там йдеться про те, що Велика Британія вже підготувала 200 українських пілотів. Тут треба уточнювати, але, звичайно, посилаємося тут на джерело. А ще з новин важливих, які стосуються безпосередньо авіації чи, скажімо, можливостей Збройних сил України чи повітряних сил вражати об'єкти, в тому числі на території Росії, це от після візиту голови Пентагону Ллойда Остіна до Києва президент Зеленський сказав про те, що зараз Сполучені Штати Америки готують окремий пакет фінансування виробництва українських дронів. Йдеться про суму 800 мільйонів доларів. А як вам така новина? Той факт, що от зараз ми не отримуємо дозволу для того, щоб використовувати далекобійну західну зброю по території Росії, але, здається, я чув таке припущення, в тому числі в нашому ефірі, що наші західні партнери готові нам давати гроші на те, щоб ми самі розробили подібні інструменти, давайте їх так називати.
Ну, дивіться, Сполучені Штати надають нам теж серед інших зразків зброї, надають нам безпілотники. Ну, це безпілотники сімейства ГОСТ, да, дух. От, там в англійській мові є багато, значить, багато варіантів слова дух, один з них ГОСТ. Да. Це приблизно три безпілотники, вже ця інформація була оприлюднена, але де ми можемо використовувати ці безпілотники? Тимчасово окуповані території, включаючи Крим, все. А нам куди потрібно бити? По російських виробниках зброї, по російських складах, по російських НПЗ, по російських аеродромах. Да? Американською зброєю ми це не можемо робити. Загалом ці безпілотники не складні. Це не літаки, це не ракети. Корпуси ми можемо спокійно виробляти в Україні. Начиння ми можемо на надані гроші закупити у американських виробників. Щось зробити самі з того, значить, якщо там, ну, якісь найскладніші системи, там мікропроцесори, там якісь, значить, там інші елементи закупити у виробників в Сполучених Штатах. Там контролери чи якісь іншу електроніку, ну, можемо там з інших фірм зробити. Тобто на процентів на 70-80 локалізувати виробництво в Україні. Хай це буде викруткове виробництво, да? Ну, корпус плюс там інше викруткове, якщо більшість елементів буде західні. Але на цих виробах буде стояти лейбочка Made in Ukraine, зроблено в Україні.
І куди хочемо, туди їх і запускаємо. Жодних, так би мовити, дозволів на використання зброї нашого власного виробництва не потрібно. От тому це такий короткий шлях до того, щоб наносити удари по Росії і при цьому не відповідати вимогам сусідів, значить, щоб, як вони кажуть, не втягувати їх в конфлікт як прямих учасників.
Тут, знаєте, звичайно, виникає запитання, що швидше можна отримати готові вже ракети чи виготовити самим, але, мені здається, відповідь очевидна. Знову ж, чув таку думку, що серед іншого це може допомогти масштабувати оцей такий виріб, так, таку зброю, яку називають дрон-ракета. Я пам'ятаю, що ви в наших ефірах також коментували, що дрон-ракета звучить дуже дивно. Називається він «Паляниця». І що от саме ці паляниці, ну, саме в них можуть бути вкладені оті гроші, які надають США і, можливо, інші наші західні партнери. Потенціал паляниці, як ви його оцінюєте?
Ну, її не можна оцінити, бо по ній не було жодної інформації. Розумієте, оцінювати кота в мішку – це, скажімо, не до мене. Є експерти, які це кваліфіковано зроблять, навіть не маючи жодної інформації, але це не до мене. От. Загалом паляниця – це не ракета-дрон. Ракета-дрон неможливо. За аеродинамікою, значить, з такою аеродинамікою, як у паляниці, ракетний двигун не можна встановити, там на швидкості просто обламаються крила. Значить, це просто безпілотник, ударний безпілотник з реактивним двигуном. Ну, по нам, наприклад, стріляли, пробували стріляти шахедами 238-ми. От, це теж шахед, але з реактивним двигуном. Практично те саме, що і звичайний мопед, тільки трішечки, значить, інша силова установка. Да? Ну, от. Що таке паляниця? Ну, практично, от жодної інформації про неї не було, були якісь фотографії, то не зрозуміло, зверху чи знизу не можна зрозуміти навіть розміщення крила. А там, бо там було пряме крило, що для ракети взагалі виключено. От. Тобто це дійсно безпілотник з реактивним двигуном. Я сподіваюся, що він далекобійний. Якось там проскочила фраза, що він буде коштувати 1 мільйон доларів. Ну, в одному з повідомлень я таке побачив.
Так, Михайло Федоров, міністр цифрової трансформації, говорив, що вона менше мільйона доларів навіть коштує.
Це нонсенс. Ну, розумієте, якщо він каже, що менше мільйона, то це все одно шалена сума, яка не лізе в жодні, скажімо, ворота. Да? Цей дрон, його максимальна вартість має бути не більше 200 тисяч. Інакше жодного сенсу в них нема, бо це безпілотники. Їх треба для ураження цілі, якщо потрібно запустити 2-3 ракети, то дронів треба запустити 20-30.
Уявіть собі вартість удару по якомусь заштатному російському аеродрому чи навіть серйозному підприємству. Да? Там буде більше шкоди для нас фінансової, ніж для ворога. Оскільки бойову частину все одно паляниця не паляниця, більше 100 кілограмів вона не потягне. А 100 кілограмів – це, ну, скажімо так, це не смертельний удар.
Так.
Для будь-якого об'єкту, для будь-якого.
Зважаючи на те, які ракети використовують проти нас росіяни, так, ми ж пам'ятаємо, на жаль, дуже добре цю історію. Ще новина, знаєте, це французьке видання La Tribune повідомило, ну, таке апдейт опублікувало по тому, коли ми зможемо отримати обіцяні Францією міражі, так, це Mirage 205F. Ну, повідомляється, що перша партія це буде 3 літаки, що 3 літаки для нас, ну, як вони можуть нас посилити?
Ну, Олексію, домножте на 10, він Mirage 2000-5. Значить, три літаки для нас це дійсно нічого, але ми і F-16 починали з 6 літаків. Зараз отримали ще 6 літаків. От. Тобто загалом, як ми в ваших ефірах говорили, що до кінця року ми отримали повноцінну ескадрилью, а якщо ще буде поповнення, то буде і десь рівня там півтори ескадрилі бригада. Бригада – це 2 ескадрилі. Три літаки, розумієте, нащо нам Міражі 2000-5? Це літаки, які ми будемо використовувати або як винищувачі-перехоплювачі, ну, з такими самими функціями, як виконують і наші там Міг-29, Су-27, ну, може, трішечки краще працює радар по наземних цілях в цих літаках, да? Вони однакового покоління із однаковими характеристиками. Єдине, що не можна чітко, не маючи, значить, уяви про можливості радіоелектронної апаратури цього літака, не можна скласти думку про те, що наскільки краще в них працює радар по наземних цілях. Але брали ми його після того, як французи пообіцяли, що вони його допрацюють, щоб ці літаки були носіями ракет Storm Shadow Scalp. Оце ідентичні ракети, тільки британське, французьке виробництво. Там відрізняються бойовою частиною. Да? Значить, для чого нам потрібні носії? В нас ми маємо мати план Б на випадок, якщо в нас, ну, йде війна. Закінчаться носії цих ракет Су-24, наші бомбардувальники. Да? І нам потрібно буде літак, який теж зможе виконувати ці функції. Або додаткові літаки, які дозволять виконувати масовані пуски ракет Storm Shadow. Тобто не так по 6-8 ракет, як ми максимально, як ми робимо зараз, да? А там більше десятка ракет запустити по кількох російських об'єктах, ну, для того, щоб серйозно їх уразити. Бо у Storm Shadow, наприклад, там бойова частина проникаюча.
Вона здатна пробити кілька метрів бетону, і будь-який командний пункт, будь-який склад боєприпасів, будь-який, значить, там російський арсенал, він не має такого захисту, щоб його не уразила ця ракета Storm Shadow. А скальпи мають касетну бойову частину, і якщо вона прилітає, значить, на російський аеродром, то, як правило, там, значить, достатня кількість літаків, вона не знищується, але уражується так, що на півроку ну, так, що вони потребують заводського ремонту. Тобто їх потрібно чіпляти до вантажівки або розбирати її на платформу і вести на завод виробника.
Це хороший ефект, <laughs> хороший ефект, хоч не знищується таким чином російська авіація. Тут є ще важлива тема, і, в принципі, ми обговорювали її в ефірах, але вона, здається, досі актуальна і поки що не зрозуміло, які рішення, а саме те, що при виробництві тих самих безпілотників ми дуже залежимо від Китаю. Більше того, от я бачив, є такий соціолог Каміль Галєєв, він показував фотографії з китайської виставки, ну, в сенсі, яка була присвячена безпілотній авіації, і в них, ну, умовно кажучи, два стенди. Ось вам, типу, дрони та комплектуючі для України, ось вам дрони та комплектуючі для Росії. Ну, там не так це відбувалося, але малося на увазі, що якби для обох сторін, як вони це називають, української кризи, Китай пропонує, ну, можливо, те саме. Що робити з цією залежністю? Чи взагалі є якісь альтернативи?
Є альтернатива купувати західне, але ціна. Питання ціни. Да? Те, що китайський виріб для безпілотників, він коштує в рази дешевше від європейського чи американського. І ситуація тут досить проста. Значить, Китай з 1 вересня заборонив поставки на експорт будь-яких безпілотників і комплектуючих до них. Але він заборонив не для всього світу. Да? Він заборонив, ну, мабуть, сторонам конфлікту. Я там не вчитувався. Мені було цікаво, що для нас заборонено. Да? Зараз робиться все дуже просто. Ми ті самі комплектуючі отримуємо з інших країн. Я не буду вказувати пальцем, з яких. Але, ну, плюс 3-4 долари до ціни, значить, ну, за поштову пересилку, скажімо так. І все, всі проблеми вирішуються. Крім того, я, значить, ну, попросив, поспілкувався з знайомими китайськими виробниками.
Тобто так все...
Я там в 18-му році був в Китаї, була можливість зустрітися там з серйозними людьми. От. І вони сказали, що, ну, наприклад, там деякі комплектуючі <laughs> вони готові поставляти зараз з Китаю через треті країни. От. Тобто буде вартість, ну, там фірми прокладки і все.
Ну, як ми і бачимо зараз, так, через якийсь там Таджикистан, Туркменістан, Казахстан спокійно заїжджає все, що потрібно російській армії, російській військовій машині. Ми пам'ятаємо, що от буквально нещодавно, буквально, не знаю, півгодини тому з'явилася новина про те, що міністр оборони США Ллойд Остін, ну саме очільник Пентагону, який був в Києві, підтвердив, що війська Північної Кореї дійсно перебувають в Росії, ну в сенсі вони мають докази цього. Пам'ятаємо відповідь Південної Кореї, що от якщо буде перетнуть червону лінію, то тоді, значить, Південна Корея може щось почати надавати Україні. Військові експерти кажуть, що у Південної Кореї є все. А що в них є з точки зору авіації і можливостей вражати, ну, саме російські цілі тим чином, якого ми зараз не багато маємо засобів для цього. Що в них є?
Скажімо так, ПЗРК вони можуть нам дати. Значить, переносні зенітно-ракетні комплекси. Да? Скажімо, літаки, вони випускають літаки, вони випускають, скажімо, там бронетанкову техніку. Я, чесно кажучи, не цікавився, просто не можу відповісти на це питання, бо не цікавився, ця країна не стояла в списку можливих постачальників озброєнь до України. Тому там є і зенітні комплекси, скажімо, подібні до нашої «Стріла-10». Але я просто цим питанням не цікавився, бо не було перспективи отримати зброю від Південної Кореї, особливо в сучасній ситуації, коли є дуже напружена ситуація між Північною і Південною Кореєю. Я не впевнений, що ми таки зможемо звідти отримувати інформацію. Буде дуже добре, якщо я помиляюся в цьому випадку.
Так, пане Валерію, ви тут праві. Якщо подивитися на риторику, в тому числі офіційних осіб Південної Кореї, то ми чуємо, що ну точно вони мають багато пересторог, щоб щось передавати Збройним силам України. Дуже дякую вам за цю розмову. Валерій Романенко, авіаексперт, провідний науковий співробітник Державного музею авіації, був з нами на зв'язку.
Підписуйся на канал Радіо НВ ось тут.